Ситуації Сили оборони України заперечують використання росіянами надпотужної об'ємно детонуючої авіабомби у Вовчанську. Подібні повідомлення оперативно-тактичне угруповання «Харків» називає фейковими і вважає, що це частина інформаційної війни. За словами речника Віталія Саранцева, для застосування такого типу бомби потрібен відповідний носій. Ним, зокрема, може бути стратегічний бомбардувальник Ту сто шістдесят. Переміщення цих літаків поблизу українського кордону військовими не було зафіксоване.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, а чи можете пояснити, з якою метою ворог поширює цю інформацію і що хоче нам довести, показати?
Залякування, вони намагаються таким чином залякувати, розповсюджувати неперевірену маніпулятивну інформацію, тому що, як завжди, у будь-якого фейка обов'язково є якийсь елемент такий більш-менш а, невеличкої правди, тому що та бомба, яку вони а, використали, а, це дійсно ОДАБ, але не дев'ятитонна, не дев'ять тисяч кілограмів. Це півтора тонна об'ємно детонуюча бомба, яку вони використали. І вони не вперше її використовують. Вони ще в дві тисячі двадцять третьому році встановили свої модулі У М П К, універсальні модулі планування та корекції польотом, на а, номенклатуру півтора тонни бомб Р Б К тисяча п'ятсот, ОДАБ тисяча п'ятсот та БТАП тисяча п'ятсот. Тому у цьому немає ніякої дивної новини. Але те, що ОДАБ дев'ять тисяч – це дійсно одна з найпотужніших авіаційних бомб, після якої потужна тільки тактична ядерна зброя, так, дійсно це правда. І тому вони на рівні ось такого залякування намагаються і нас таким чином шантажувати, і вводити в депресію та паніку, і так само впливати на наших е, партнерів. Мовляв, дивіться, це не ядерна зброя, так це конвенційна зброя, але наскільки вона потужна?
Пане Олександре, з того, я так розумію, я впевнений, що ви бачили ці кадри. Чи по кадрах особ, ну, особисто ви побачили, що це може щось, що може бути схоже на ОДАБ дев'ять тисяч?
Ні, це не вона.
Ні.
А навіть більш того, а як тільки росіяни почали розповсюджувати цю інформацію навіть на своїх майданчиках, виникло багато питань і серед російських користувачів, які більш-менш, але ще здоровий глузд зберегли. Мовляв, а як цю бомбу взагалі могли до Вовчанська доставити? Тому що У М П К на ОДАБ дев'ять тисяч, на дев'ятитонну бомбу не існує станом на зараз. Носієм може бути тільки стратегічний літак, бомбардувальник ракетоносій Ту сто шістдесят та його варіації, там Ту дев'яносто п'ять або Ту двадцять два М три, але саме Ту сто шістдесят. А Су тридцять чотири, фронтовий бомбардувальник, який використовується для застосування кабів. Він не може, в нього нема можливості підняти, по-перше, таку вагу, по-друге, жодне з його кріплень, пілонів, для цього не пристосовано, він не здатен використовувати дев'ятитонні бомби. Тому і виникло питання, звідки воно там взялось.
Пане Олександре, а можна я поточню? Ви сказали, це конвенційна зброя. Чи правильно я вас зрозуміла? Звичаї, правила, міжнародні правила ведення війни дозволяють використання таких авіаційних бомб, попри ті руйнівні наслідки, які вони несуть собою. І друге питання. Ось ці бомби, Росія їх виготовляє зараз, чи вони лишилися з попередніх часів?
За останній час а, важко сказати, наскільки в них технологічні процеси з часів радянських щодо ОДАБ дев'ять тисяч збереглись. Можна сказати, що трьохтонні бомби вони відновили виробництво, і воно в них є. Воно не дуже швидке, воно повільне, але воно є. Щодо дев'ятитонних бомб, жодного підтвердження того, що є виробництво на території Російської Федерації цих бомб, верифіковано такого не було. А хоча, знову ж таки, вони будуть прикладати максимум зусиль щодо відновлення цього виробництва, звісно ж, бо вони в ньому зацікавлені. А що ж до застосування, то в межах конвенційної війни уся конвенційна зброя, вона має в тому чи іншому сенсі тими чи іншими країнами обмеження. Ну, наприклад, ті ж самі США не мають обмеження в використанні протипіхотних мін. Україна, як підписант, та оскільки ми ратифікували Оттавську конвенцію, ми не можемо використовувати протипіхотні міни. І, і ось така різниця є. Деякі країни обмежують потужність засобів використання під час конвенційних війн, інші – ні. А, тому все залежить, про яку саме країну ми говоримо і в межах яких конвенцій та е, підписантами яких документів вони є.
Пане Олександре, чотири хвилини, так, трохи менше у нас ще є. Не можу не поцікавитись вашою думкою, вашим баченням щодо ситуації на лінії бойового зіткнення, особливо так з урахуванням втрат росіян за вересень, про з урахуванням залученого резерву до виконання ним певних завдань і, звісно, з урахуванням тих просувань, які ворог має станом на зараз.
Ситуація складна, в першу чергу, вона ускладнилася в районі Покровсько-Кураховського напрямку. Російські окупаційні війська мали там просування, відповідно покращили свої позиції. Вони будуть намагатися найближчим часом одночасно як закривати південний фланг на Покровському напрямку, так і формувати умови для наступу на саме Курахове. Про наступ на Покровськ поки не йдеться, він на паузі, хоча штурмові, щоденні штурмові дії, вони відбуваються по саме Покровському напрямку, в напрямку на Мирноград, в районі Красногорівки, Крас, Красногродівки, Ново, вибач, перепрошую, Новогродівки, Красного Яру і так далі. А, тобто постійно там відбувається їх активізація. Після а, захоплення Вугледару російські окупаційні війська також а, будуть зосереджені на а, спробах прориву наших ліній оборони та рубежів, які знаходяться північніше. Тобто ми говоримо про Богоявленку, ми говоримо про а, Новоукраїнку. І так, в принципі, буде зосереджено їх основний удар, як і було а, в районі а, східних а, локацій.
Пане Олександре, ми так багато уваги приділили ось цим авіабомбам російським. Скажіть, будь ласка, які несподівані, неприємні сюрпризи готує для нас ворог? Що ще може з'явитися в українському небі з того, що ми ще не знаємо?
В принципі, все, що вони мали можливість продемонструвати, вони вже це продемонстрували і а, застосували. А, найбільша проблема, якщо ми говоримо саме про повітряний простір, для нас як були, є, так і будуть залишатися каби. На жаль, це основний елемент як терору цивільного населення, а так і основний елемент для російських окупаційних військ по прориву наших рубежів та лінії оборони. Протидіяти їм досить ефективно ми на сьогодні не можемо, тому що основна протидія кабу – це знищення самого носія, тобто фронтового бомбардувальника Су тридцять чотири. І найбільша проблема полягає у тому, що вони еволюціонують, вони продовжують вдосконалювати їх характеристики. І якщо в двадцять другому році вони мали дальність до тридцяти кілометрів, зараз це до вісімдесяти і більше, і, на жаль, ці характеристики будуть зростати.
Пане Олександре, щиро вдячні вам за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, про поточну ситуацію в українському небі і про зухвалі російські обстріли.